Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Дивіться, він такий гарний.
Я його перша побачила.
А я з ним у садочку гралася, ми друзі. Він мій.
Твій? А хто так сказав?
Я сказала. А я покажу, як я вмію стрибати на одній нозі.
А я намалюю йому сердечко і подарую.
А я принесу йому печиво. А я просто сяду біля нього. Ні, я перша до його підійду. Привіт. Привіт, ми просто гуляємо, а ти такий гарний.
Хочеш квітку, я знайду для тебе.
Дивися, як я можу. 1, 2, 3.
Вам щось хотіли? Ні, ми просто так, ми тут всі випадково. Я все одно нічого не розумію.
Так. Зрозуміло. Почалось справа любові.
Це мій, у мене з'явилися важливі справи.
Гордій мій молодший брат. Я розумію, що ви хочете, щоб він вас помітив. У мене є план. Працюю на 100%. Кожній дам персональну пораду і не підглядати одна за одною. Ти найкрасивіша. Твоя сила — це ніжність. Стань принцесою, говори тихо, усміхайся і дивись в очі. Окей?
Я буду ніжна, як зайчик.
Ти щира дівчинка. Принеси йому щось особливе, якийсь подарунок. Але з усмішкою.
Я принесу машинку. Він любить машини.
Це тактичне мислення. Молодець. Твоя зброя — талант. Покажи щось, чого ніхто не вміє. Може, колесо, може, танець.
Я вмію ходити назад з заплющеними очима.
Ого, тільки не впади. А тобі нічого не треба. Просто сиди, мовчи, дивись на нього, як кіт на сметану. Це лякає, але працює.
Я вмію мовчати дуже довго.
Тільки не забудь дихати.
Ідемо підкорювати серце Гордія!
Ось так починаються великі історії. Психолог Арсеній на службі людства.
Привіт, лицарю, може, відпочинеш під моєю короною? А? Що? Це був комплімент, я тобі принесла своє серце. Дякую, це гарно.
Тактильність 5, загадковість 4, артистичність 6. Продовжимо.
Ось, тримай, вона дуже швидка, саме така, як я.
О, прикольно, насправді їздять.
Але не по траві, по асфальту так краще.
Дякую.
Подарунок працює, динаміка хороша.
Дивись, як я можу. Дивись, це складно, але я можу. Тобою все гаразд. Це частина шоу. Ти дивна, але було весело.
Харизма 10, ризик 12, оцінка неочікувана. Психологічна атака. Ефект сильний. Гордій збитий з пантелику.
А я перша прийшла і своє серце принесла.
А я подарунок справжній, машинку, це важливіше.
А я впала і не плакала, я крутіша всіх. А я поруч з тобою назавжди.
Може, досить вже сперечатися?
Ти спеціально мене копіюєш.
Ні, ти мене копіюєш. Я завжди дарувала речі.
А взагалі-то він сміявся з мене, тож я найкраща. Він мовчав зі мною найдовше.
Так, почалося. Стадія друга. Ревнощі. Треба йому допомогти. Гордію, ти маєш зробити вибір.
Що, зараз? Прямо тут?
Так, інакше хаос.
Я не знаю, що сказати.
Просто скажи, кого ти найбільше любиш?
Або хоч когось трішечки більше.
Кого? Можеш вибрати мене, я найвеселіша.
Можеш мовчати, я і так знаю. Допоможи вибрати, вони всі хороші.
Брате, дружити можна з усіма, а любити тільки одну на все життя.
Як дізнатися, кого саме, брате?
Це ти зрозумієш з часом.
Це він про мене.